Пулітцерівську премію за художню літературу в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році отримав Джон Апдайк за роман «Кролик багатий», один із шести творів серії, який письменник присвятив сорок років свого життя. Це третя книга циклу, і розповідає вона про життя Гаррі Кролика Ангстрема, колишньої шкільної баскетбольної зірки, який з віком досяг певного статку, але постійні проблеми Гаррі, як то алкогольна залежність дружини, проблемний син чи деякі привиди минулого ускладнюють йому життя. Пулітцерівська премія в категорії поезія дістається Сільвії Плат за посмертне зібрання її віршів, яке вийшло в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. До нього, окрім найвідоміших творів поетеси, також увійшли і раніше неопубліковані роботи. Нагадаю, що Сільвія Плат була основоположницею жанру сповідальної поезії, але, перебуваючи в клінічній депресії протягом більшої частини свого дорослого життя, покінчила з ним в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, коли їй було усього тридцять.